Вчора з'явилася чудова новина, принаймні поки в теорії вона справді надихає. На липневому саміті НАТО можуть створити таке собі фонд допомоги Україні обсягом в 100 мільярдів. Це буде розбито на 5 років. Таку пропозицію вніс генсек Столтенберг. Члени Альянсу досі обговорюють пропозицію Столтенберга, зокрема механізми обліку внесків і чи враховувати двосторонню допомогу Україні в спільній сумі. Погодьте, що на фоні того, що ми досі чекаємо пакет підтримки від американців, в нас є там свої внутрішні проблеми, які відображаються на фронті. От такий анонс, він виглядає більш ніж оптимістичним. Пане Олексію, чи справді 100 мільярдів на 5 років могли би дістатися силам оборони?
Ну, виглядає дійсно оптимістично. Це ж не просто так вони хочуть давати ці гроші. Це одна з причин, чому вони вирішили в такій формі надавати нам гроші. Це страх європейських лідерів і членів НАТО, європейських саме, так, в тому, що коли прийде Трамп до влади, якщо він прийде, то він взагалі ледве, як він погрожує, так, ледве не виведе Сполучені Штати з НАТО і як мінімум, як вони вважають, зможе урізати просто допомогу від НАТО Україні. Тому це таке намагання грати на випередження.
Та, тут коли... Угу.
Наскільки це буде вдало, ми ж бачимо. Ми ж розуміємо, європейські структури НАТО, ЄС, Сполучені Штати – це демократичні, дуже забюрократизовані структури, які приймають рішення і реалізовують їх дуже довго, так? Набагато довше, ніж нам хотілося.
Та, тут коли ви кажете про це такий собі план Б, його зараз там і американці, зокрема, так називають, чи Захід в цілому, план Б, а що робити, якщо у Білий дім повернеться Трамп? І це не єдина ініціатива, про яку ми зараз з вами говоримо, 100 мільярдів на 5 років. Зараз Політико каже, що США і інші західні партнери можуть надати контроль саме НАТО над контактною групою з питань оборони України. Ми її ширше знаємо та й простіше як Рамштайн. Тобто на сьогоднішній день там головує фактично американці, ну і повністю віддати це НАТО. Пане Олексію, а чи не передчасні і чи не занадто сильні переживання з приводу приходу Трампа? Ясно, що і ми тут в Україні багато говорили про його заяви, припинення війни за 24 години і так далі. Але чи не занадто вони його малюють великим злом? Чи це, власне, така практика, що треба бути готовим до будь-яких сценаріїв?
У нас є величезна проблема в Україні, те, що ми живемо в ситуації, коли, наприклад, у влади є тільки план А. Більш того, цей план А і не обговорюється. Американці, європейці живуть в зовсім інших умовах. Це, до речі, не говорить, що це набагато краще. Для нас це поки що виглядає не зовсім добре, так би мовити, так? Бо вони мають чи планують декілька планів і одразу їх озвучують. Ситуація, наприклад, з замороженими російськими активами, так? Ми вже чули за цей час, за 2 роки. Пам'ятаємо, на початку в Україні безліч експертів, безліч політиків розповідали, що це питання буквально пару місяців розділимо, вже витратимо і так далі. Так? Пройшло 2 роки. Планів, як ці гроші, по-перше, арештувати і використати, безліч просто, так? І вони всі озвучені, ці плани. І жоден цей план не прийнятий. Так само план допомоги Америки Україні, який завис, так? Є сенатський проголосований варіант законопроекту, так? А є план Джонсона давати нам гроші в кредит. І ще є мінімум 2-3 плани, як нам ці гроші надати. І навіть не тільки як надати, а яка сума там повинна бути. Так само з усіх цих питань. Трамп це не катастрофа, і це не якесь стихійне лихо.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Тим більше, знову ж таки, це достатньо такий егоїстичний підхід самих європейських країн. Бо Трамп ставить всі ці умови виключно для того, щоб і самі європейці почали більше витрачати грошей на оборону. Якщо Європа візьме на себе більшу відповідальність фінансову за НАТО, то Трамп не проти абсолютно перебувати і бути в структурах НАТО. І коли європейці, європейські країни НАТО починають отак от застереження робити на майбутню перемогу, можливу перемогу Трампа, це говорить про те, що, можливо, в їхніх планах нема такого збільшення своїх оборонних бюджетів. І це проблема, дійсно, насправді проблема, в тому числі і для нас.
Пане Олексію, зазвичай нам кажуть, що коли в нас є оці очікування від допомоги, чи то буде НАТО, чи то будуть окремо американці, будь-який формат, то всі наші західні партнери чекають, що це ж буде не тільки рух в односторонньому порядку, а що і ми будемо там теж докладати максимум зусиль. Зараз про що здебільшого і публічно, і я впевнена, що більше кулуарно говорять західні і представники військового сектору, вони кажуть про мобілізацію. Нещодавно тут у Києві побував і офіцер НАТО Роб Бауер, який говорив, що закликали до посилення мобілізації, що занадто затягнутий цей процес. Пам'ятаємо, що Ліндсі Грем, коли приїхав, до нього можна по-різному ставитися, але він теж піднімав питання мобілізації. Ну і от буквально вчора, через багато-багато часу проголосованого законопроекту, вже він став законом, і Зеленський підписав закон про зниження призовного віку до 25 років. Хоча, якщо знову ж таки слухати натівських офіцерів, вони кажуть, що і це забагато. Чи розумієте ви, як політтехнолог, що в нас відбувається із мобілізацією? Чи ми зараз знаходимося в епіцентрі якихось політичних переживань за свої рейтинги, за репутацію, за підтримку суспільства у той час, як армія стікає кров'ю?
Ну, такі ж самі закиди, які ми робимо західним нашим партнерам щодо допомоги, щодо обережної позиції в питанні Росії, вони так само залежать від своїх виборців, так, і вони постійно про це думають і постійно думають про наступні вибори. Взагалі весь американське питання, яке зараз стоїть перед нами з допомогою, це в 90% питання просто майбутніх виборів цьогорічних, так, президентських. Ну і так само наша влада, вона знає, що питання мобілізації не популярні в Україні, і навіть настільки непопулярні, як чітко не артикульовані, в тому числі самою владою, так? За тими соціологічними даними, які є наявними, 90% населення виступає за добровільну мобілізацію, яка є нонсенсом, в принципі, так? Що говорить про взагалі, як люди розуміють поняття мобілізації. Але є, так мовити, проблеми, які, ну, просто одною, так мовити, говорільнею вже не можна вирішувати. І треба робити певні кроки. Яка причина того, що через рік і там декілька місяців президент підписав закон про зниження віку, важко сказати. Ми живемо зараз в достатньо непублічній політиці вищого рівня, але можна уявити, що це перше, це можливо тиск Заходу, просто, так би мовити, так, і бо вже називаються конкретні цифри, коли американська допомога все ж таки повинна в тій чи іншій формі бути проголосована. Ну і взагалі загальний тиск, так, бо вони кажуть, достатньо, так би мовити, аргументовано про те, що зброя це, звичайно, добре, і ми будемо робити і максимально так, але ж повинно хтось цим зброєю користуватися. Для цього потрібні люди. І для того, щоб планувати, наприклад, військової промисловості Заходу на майбутнє, так би мовити, це не просто, це не можна так взяти і замовити заводу на зробіть нам там 100 тисяч снарядів, так? Це величезні кошти. Це люди повинні розуміти, що ці снаряди вони будуть виробляти не те, що не один рік, а бажано десятиріччями, так би мовити, так? <clears throat> І логічно абсолютно, що європейські країни і Америка хоче бачити, для того, щоб запускати повністю свою промисловість військову на повну програму, хочуть бачити, які перспективи, так би мовити. Бо якщо, звичайно, це дуже цинічно, я намагаюся підбирати слова, і дуже важко, так? Але якщо закінчаться люди в Україні, так, то ці снаряди нікому не будуть потрібні, ну, принаймні, для того, щоб захищати Україну. Це один момент. Інший момент, можливо, вони комбіновані ці моменти. Зеленський не впевнений, можливо, що цей закон, ну, мається на увазі про посилення мобілізації, взагалі буде проголосований. Ті ж закони вже проголосовані, так, в минулому році, і про електронний кабінет, і вони, по ідеї, повинні були стати частиною нового закону про посилення мобілізації. Але ми бачимо, що там є певні проблеми, і, можливо, знову ж таки, повторюсь, є проблеми реально просто з проголосуванням за цей законопроект, і вимушена влада робити отакі от кроки, порушуючи процедуру, в принципі, так, бо якщо закон не підписаний президентом, він повинен повертатися в Верховну Раду. А через, я точно не пам'ятаю, не юрист, але він повинен підписаний бути протягом 2 тижнів після того, як він проголосований. Але бачимо, що от так, як відбувається.
Знаєте, пане Олексій, це просто диво даєшся, як співставляти різні заяви. З одного боку, президент говорить, що росіяни готуються до нового наступу, і ми можемо до нього бути не готовими. Хтось говорить про Київ, про Харків, підтримуючи оці російські ІПСО. І завжди хочеться спитати, ну так а що ми робимо та для того, щоб посилити нашу обороноздатність нашої країни? Неможливо сподіватися безкінечно на мужність і хоробрість нашого війська. Його треба підтримувати. Тож у нас поки що неспівмірність, неспівставність цих заяв і прогнозів. Дякуємо вам дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Друзі, політтехнолог Олексій Голобуцький був гостем на Прямому.